Іспанський прем'єр відхилив ідею опозиції провести парламентські слухання щодо позики єврозони для банків. У середу в парламенті Маріано Рахой обмежився коротким поясненням, чому він за позику Брюсселя, якщо це збільшить державний борг, а Іспанія перебуває в рецесії.
Es fundamental y prioritario.
Отримання позики – це наш пріоритет, це є кредит банкам, і саме банки за нього будуть розраховуватися, тож ми повинні радіти, що європейські партнери нас виручили.
Es un crédito a la banca que va a pagar la propia banca y debemos celebrar que nuestros socios europeos nos hayan ayudado. Muchísimas gracias.
Напередодні агенція Fitch понизила кредитний рейтинг 18 іспанських банків. Ставки за іспанськими 10-річними облігаціями зросли до рекордного рівня і потягли за собою дохідність італійських паперів. Прем'єр Маріо Монті запевнив, що на відміну від Мадрида, Рим не проситиме про допомогу. У парламенті Монті сказав, що спокійний за долю Італії, бо, мовляв, рівень бюджетного дефіциту та безробіття на Апеннінах нижчий, ніж у країнах, де панує стабільність.
Raddoppiato.
Іспанія стала четвертою країною єврозони, якій Брюссель згодився надати антикризову допомогу. Таким чином, єврозона намагається уникнути поширення кризи на інші країни валютного союзу.